Доброго дня, шановні колеги, 29 травня 2025 року. І дещо про роботу з арками. Звичайно, це вся робота, яка мною пророблена на арочних формуваннях, це наука Олексія Івановича Бойка. Чомусь його немає зараз на Ютубі виноградарському погано. От, але те, що він свій час навчив, цим я користуюся. От, і розумію, що оці всі базові його знання, вони дуже корисні. Ну і давайте до практичного втілення його роботи. Видно, що є арочний кущ, ось його основа, є інша зона плодоношення. От, і головне, відповідні дроти на горизонтальній площині для розташування приросту так званого гребінця, паралельне розташування. От, отаким чином. Головне в цьому випадку надати правильний напрямок початкового росту. От видно, що вихід, наприклад, вихід цього пагона, він йшов в іншу сторону, але ж таки він в потрібному місці зараз і знаходиться. Для цього потрібно дочекатися того часу, коли можна буде спрямувати його, ну і зафіксувати. Ну а далі вже буде набагато простіше. Лози самі будуть вже під власною вагою лягати на дріт. Ну, але мені для зручності я також їх заводю під дріт, для того, щоб потім після обрізки було зручніше їх обрізані лози знімати. Інша площина. До речі, зверніть увагу, тут обрізка була на довгі рукави, скажімо, 1,5-2-метрові рукави. От. А інша зона плодоношення була обрізана на короткі ріжки. Це технічний виноград за назвою Ркацителі Магарача. От. Дивлюся, в принципі, значної відмінності у розвитку немає, тому можна практикувати різні обрізки саме з Ркацителі Магарача. Також тут заведено у потрібну сторону, але тут буде вільно звисаючий приріст. Тепер Юпітер.
В принципі, зовсім скоро, напевне, протягом тижня буде початок цвітіння його. Що далі? Наприклад, оцей вже один раз зафіксований пагін буде заводитися під дріт, ну і фіксуватися. Все. І такі розташування будуть йти паралельно один одному по всій зоні плодоношення. Це дуже зручно. Уже потім, на етапі росту лоз, один раз дуже ретельно віднестися до початкового розташування, розподілу на першому підв'язочному дротові. Далі йде набагато все простіше. І тут можна залишати, навіть в разі гарного запилення цього Юпітера, можна залишати все. Наприклад, дивіться, 1, 2, 3. Інколи 4, в основному 3, 3. Можна залишати довгі пагони для того, щоб за рахунок листової поверхні фотосинтезуючої було досягнуто відповідне харчування. Таким чином нормувати Юпітер не доведеться. Сьогодні, напевно, на вечір, якщо не буде дощу, то оброблю його мікроелементами та бором, для того, щоб дещо покращити запилення його. А результат вже буде видно, напевно, тижня через два. Це Юпітер прищеплений на підщепу. Перше, це Юпітер від винограду Одеса. Це був виграний, один із виграних мною кущів. Там проводився конкурс. От. І виноград Одеса, він був у співзасновників цього конкурсу. Це ще у часи, далекі часи існування форуму, коли форум був доволі живий. От. Конкурс фотозображення кущів. Я не пам'ятаю, що я туди надсилав, але було призове місце. І виноград Одеса презентував мені на мій вибір Два кущі, от, власне, один Юпітер, оце його. Що тут за підщепа, я не знаю, можливо, Кобер чи СО4. Ну, а зараз до кореневласного Юпітера. Власне, Юпітер починає рости десь отут у приємку. Ну, коротше, замульчований плющем. Співіснують вони досить гарно. Потім піднімається догори, заводиться у простір між цими двома будівлями, тому що між ними знизу тінь постійно присутня. А от зверху, зважаючи на нахил покрівлі, то листя знаходиться під сонцем постійно. І оцієї відстані 2 метри вистачає для зеленого приросту. Ну і, в принципі, ведеться все подібно до того варіанту, що я тільки що показував. Отже, початок зони плодоношення. І закінчується вона, напевно, метрів через 5. Це все один кущ. Колись мене запитували у коментарях, чи як себе поводить саме кореневласний Юпітер. У мене їх, в принципі, старих кущів 3. Один кореневласний, один прищеплений на професійну культурну для цього прищепу. Ну, маю на увазі культурну у лапках, на спеціалізовану прищепу. От. Ну, один прищеплений на талісман. Власне, зараз ви бачите кореневласний Юпітер. В свій час він був у мене придбаний у Сергія Миколайовича Гагіна. Досить давно, вже не пам'ятаю, ну, більше 10 років. Планував йому спочатку оцих 2,8 метра, саме до закінчення цієї будівлі, до цієї стіни. От видно, є стіна тут, ну, менше 3 метрів, можливо, 2,7, 2,65, 2,8. Але потім я зрозумів, що сила росту дуже-дуже потужна. От, і продовжив йому зону плодоношення вдвічі. Таким чином вона зараз сягає, ну, можливо, під 6 метрів. Точно не міряв, ну, але багато. Також має досить багато, ну, закладка така 2-3. По довжині приросту зовсім мало відрізняється від Юпітера попереднього на СО4, ну, від винограду Одеса. Ну, але це можу пов'язувати із більшою майже вдвічі зоною плодоношення. От, якби, наприклад, тут також було 3 метри, То, можливо, довжина цих новоутворених пагонів вона була б відповідно більшою. На наступний рік, отой попередній кущ, я збираюся йому також додати зону плодоношення, пустити її дещо в іншу сторону, там є проміжок, можна буде доварити трохи шпалери і додати метра 2,5. То вже також доволі старий кущ, так що можна йому додати. Ну а зараз до Юпітера на талісманові. Юпітер прищеплений на талісман. Свій час я про нього розповідав. Має найменший розвиток на сьогоднішній день, але повірте, з часом тут, якщо, ну, допустити подальший ріст кожного з пагонів, то буде найдовша довжина. Ну і тут буде коригування дещо по термінам достигання цього Юпітера. Він буде дещо довший, починатися пізніше і закінчуватися пізніше. Це мене повністю влаштовує, тому що внучка їсть тільки Юпітер. Виноградів багато, але більш нічого вона споживати не хоче. Ну і, власне, це дуже добре. Ну, тут також є два напрямки майбутнього розташування приросту. От. Я вже розповідав, вони протилежні, ці напрямки. Місця вистачає отам. І отам зустріч із ще одним арочним кущем, але то Лівія. В свій час це все було прищеплено у низ талісмана, і вони зовсім гарно подружилися з собою. От. Ну, таким чином. Витягує все. Просто зараз ще холодно, але зовсім скоро за наявності тепла тут піде активний ріст приросту і прийдеться активно підв'язувати його. Я вам продемонстрував в цьому відео спосіб роботи з арками. Знову повторюю, велика подяка Олексію Івановичу Бойку за науку. В свій час я, можна сказати, задивлявся до, ну не знаю, як кажуть, зачитувався до дир, так оце задивлявся. Ці відео аналізував, прокручував у голові. От. Тепер точно розумію, що його науку перейняв. Вона дуже корисна. От. Але погано, що не знімає. Олексій Іванович, якщо ви бачите, то можливо поновити свою таку гарну і корисну діяльність. Все, всім дякую за увагу, до побачення.